Друзі, зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 17 травня Всесвітній день інформаційної спільноти, Всесвітній день боротьби з гіпертонією, День пульмонолога, Всесвітній день інтернету, День велосипедом на роботу, День волоського горіха або грецького горіха, День Плюшкіна, тих, хто збирає усілякий мотлох, та Національний день вечірки з піцею у США. А віряни вшановують пам'ять апостолів від 70 Андроніка та Юнії. А свої іменини в цей день святкують Андронік, Стефан, Антон, Іван, Кирило, Клим, Леонтій, Микита, Микола, Ян, Марія та Пелагея. Вітайте ваших іменинників. Друзі, поділіться цим відео. Давайте просувати український контент. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна лаятися, сваритися, лихословити та пити алкоголь, а ще пліткувати та засуджувати. Прикмети не радять виїжджати у далеку дорогу. Поїздка може бути невдалою. Та не слід іти до лісу, там активізуються змії та кліщі. І водночас в цей день прийнято було підгортати картоплю та садити розсаду перців та помідорів. А ще господині готували страви з картоплі. Вважалося, що чим більше картоплі на столі, тим багатшим буде її врожай. І це буде завтра, 17 травня. Слава Україні і слава ЗСУ!